Загадковий пастир сів у червоне шкіряне крісло біля самого входу, звідки видно було і сходи, і всі три сходові майданчики, і заходився чекати. Незабаром сходами спустилися троє. Всі різні і всі однаково важливі. Першою йшла Джоан, сестра покійної. Отже, вона і справді була на горі, у тимчасовому святилищі сонця. Другим ішов сонячний жрець, який завершив славослів'я і спускався порожніми східцями у всій своїй красі, білим убранням, бородою і розчесаною на два боки гривою він нагадував Христа, що виходить від Понтія Пілата з картини до.